дев'ятого липня голова Лозівської районної державної адміністрації Богдан Рева провів районну планерну нараду. Основне питання – стан наповнення бюджету Лозівського району за перше півріччя дві тисячі дванадцятого року. З цього питання доповідала заступник начальника фінансового управління Тетяна Мосенцева, яка зазначила, що за січень-червень зведений бюджет Лозівського району виконано на сто п'ятнадцять і п'ять десятих відсотків. Планові показники доходної частини бюджету виконані всіма сільськими та селищними радами. Податок на доходи фізичних осіб є основним джерелом надходжень. Його обсяг за звітний період складає шість з половиною мільйонів гривень, виконання сто тринадцять відсотків. Що стосується надходжень плати за землю за січень-червень, то вони склали більше одного мільйона сімсот тисяч гривень. При затверджених показниках один мільйон чотириста тисяч гривень. Негативно впливає на стан наповнення місцевих бюджетів наявність податкового боргу, який на перше липня становить один мільйон шістсот тисяч гривень. Видаткова частина зведеного бюджету Лозівського району за перше півріччя виконана на вісімдесят один відсоток. При плані сорок вісім мільйонів сімсот тисяч гривень фактично виконана двадцять дев'ять з половиною мільйонів гривень. Бюджетні кошти спрямовувались на першочергові заходи. Основна їх частина направлена на виплату заробітної плати – це двадцять вісім з половиною мільйонів гривень. Для виплати заробітної плати захищених та першочергових статей залучаються безвідсоткові позики в державному казначействі в максимальному розмірі. Так, за перше півріччя були отримані позики на загальну суму понад тридцять один мільйон гривень. Із-за нестачі фінансового ресурсу не вдалося уникнути заборгованості з заробітної плати. Питання виплати зарплати знаходиться на постійному контролі голови райдержадміністрації. При формуванні бюджету Лозівського району на дві тисячі дванадцятий рік сума незабезпеченості склала понад двадцять шість мільйонів сімсот тисяч гривень. Станом на перше липня дві тисячі дванадцятого року вона зменшилася більше ніж на дев'ять мільйонів.
І станом на перше липня все ж таки залишається незабезпеченість фінансовим ресурсом на виплату заробітної плати та оплату енергоносіїв до кінця року в сумі сімнадцять цілих чотири десятих мільйона. По зарплаті це складає тринадцять цілих шість десятих мільйонів і по енергоносіям це складає три цілих сім десятих мільйона.
Районним фінансовим управлінням щоденно проводиться моніторинг виконання встановлених завдань щодо мобілізації доходів до місцевих бюджетів району, вносяться пропозиції для прийняття необхідних рішень. Районний штаб зі збирання ранніх зернових культур продовжує свою роботу. Станом на десяте липня з тридцяти шести тисяч гектар скошено та обмолочено шістнадцять. Першими у районі завершили обмолот гороху та озимої пшениці господарства товариства з обмеженою відповідальністю «Промагра», П С П «Петрівське», П С П «Гарант». Найвища врожайність озимої пшениці – більше сорока центнерів з гектара у Лозівського агропромтехсервісу та у товариства з обмеженою відповідальністю «Промагро». Ці підприємства Показали і найвищу врожайність з гороху – більше двадцяти трьох центнерів з гектара. Середня врожайність ранніх зернових та зернобобових культур по району складає двадцять чотири цілих вісім десятих центнера з гектара. За добу хлібороби Лозівщини скошують та обмолочують до двох з половиною тисяч гектар. До кінця тижня планується завершити роботи зі збирання озимини та гороху і визначити господарства, які мають найкращі показники на збирання ранніх зернових культур урожаю дві тисячі дванадцятого року. В перший день липня свій сторічний ювілей відзначила Антоніна Андріївна Гундаренко, мешканка села Садове Лозівського району. Цього дня з сердечними вітаннями до іменинниці разом з односельцями та ріднею завітали керівництво району, голова опікунської ради благодійного фонду «Патріоти», Садівський сільський голова, депутати районної ради, голова первинної ветеранської організації села Садове. Вітали, що називається, всім районом і не тільки. Від президента України Віктора Януковича Антоніна Андріївна отримала вітального листа з особистими поздоровленнями від Віктора Федоровича. Подарунки, квіти і ще багато-багато щедрих і сердечних слів лунало на адресу ювілярці за самовіддане життя, доброту та відкрите велике серце такої тендітної, але такої сильної жінки. Радо зустрічаючи поважних гостей у день свого чудового ювілею, з надзвичайним душевним теплом жінка пригадувала своє минуле. Антоніна Андріївна з власного досвіду знає, що таке голод, холод, розруха та смерть. І хоча вона не навчалася у школі, замість підпису ставить хрестик її життєва мудрість, багатий досвід, незламна воля у воєнне лихоліття та післявоєнну відбудову для всіх нас є прикладом для наслідування. На її пам'яті війни, довгі роки важкої праці і біль втрати рідних людей. Все своє життя Антоніна Гундаренко працювала спочатку у наймах, а потім в колгоспі Леніна, різноробом, ланковою, приймала участь у виставках досягнень сільського господарства, має нагороди, медалі і секретом свого довголіття вважає нелегку щоденну роботу, а секретом щастя велику родину, яка завжди була поруч. Антоніна Андріївна зараз мешкає у внучатої невістки. Тут вона оточена любов'ю, турботою рідних та близьких. Її родина велика: четверо онуків, шість правнуків, два праправнука, дві невістки. Ювілярка, незважаючи на свій поважний вік, слабкий зір, і досі керує вдома. Порядок завжди в усьому головне її життєве гасло.
По натурі вона людина строга, любить порядок, от, любить керувати, але вона, ну, як сказати, дуже трудолюбива. І ще може дати і пораду, і наказ.
Дитяча оздоровча кампанія дві тисячі дванадцятого року у Лозівському районі розпочалася своєчасно, проведена якісно та змістовно, доповів на нараді з головами сільських та селищних рад начальник відділу освіти райдержадміністрації Олександр Терехов.
Протягом травня-липня дві тисячі дванадцятого року при загальноосвітніх навчальних закладах Лозівського району працювало двадцять вісім таборів відпочинку, в яких оздоровилося більше двох з половиною тисяч дітей віком від семи до сімнадцяти років, що складає дев'яносто сім відсотків від загальної кількості дітей, які навчаються у школах району. Загалом на організацію роботи пришкільних таборів відпочинку використано бюджетних та позабюджетних коштів у сумі більше чотирьохсот сімдесяти тисяч гривень. На базі Миколаївського навчально-виховного комплексу продовжує роботу наметове містечко «Лідер» з цілодобовим перебуванням. У таборі з четвертого липня розпочала свою роботу друга зміна, яка триватиме до сімнадцятого липня. Тут відпочивають шістдесят старшокласників, активісти шкільного самоврядування, кращі волонтери, переможці та учасники олімпіад і конкурсів різних рівнів. Для змістовного відпочинку дітей в «Лідері» проводяться оздоровчі спортивно-масові заходи, екскурсії, різноманітні програми та шоу, спортивні змагання, концерти, конкурси, дискотеки, тематичні дні. Дітей навчають основам пішохідного туризму та проводять тренінги розвитку лідерських якостей. У наметовому містечку організовано п'ятиразове повноцінне харчування та цілодобове чергування автотранспорту. Вартість харчування становить чотириста сорок вісім гривень, сто відсотків за бюджетні кошти. Керівництво району ставило перед відділом освіти райдержадміністрації завдання організувати роботу з дітьми так, щоб вона сприяла справжньому оздоровленню, відпочинку та задоволенню потреб дитини у різних сферах життя.
Відділ освіти Лозівської районної державної адміністрації спільно з педагогічними колективами навчальних закладів доклали максимум зусиль для повноцінного та якісного відпочинку учнів району в таборах з денним перебуванням та наметового містечка «Лідер».
Слід зазначити, що за весь період відпочинку в таборах з денним перебуванням не зафіксовано жодного випадку результатів харчових отруєнь та дитячого травматизму. На мальовничому березі Катеринівського ставка в ніч на Івана Купала розгорнулося справжнє святкове дійство з дотриманням всіх звичаїв, притаманних цьому магічному дню. Вже традиційно катеринівці відзначають Івана Купала всім селом. До свята готуються заздалегідь, роблять опудало, плетуть вінки з живих квітів, збирають хмиз та встановлюють деревце бажань. На катеринівській землі всіх гостинно зустрічав голова сільської ради.
У ці дні, шукаючи квітку папороті, вивчаючи традиції і навчаючись на них, ми збираємось тут. Тому сьогодні запрошую вас до цього дійства і окунутися в ті традиції.
Родзинкою свята стало театралізоване дійство з елементами народних обрядів та виступи творчих колективів села.
Це моя земля, це моя країна, Тут моя сім'я, тут моя родина.
Івана Купала – це свято із своїми атрибутами та обрядами, серед яких вшанування Марени. Навколо пудала дівчата танцювали, співали ритуальні пісні. Гості свята приєдналися до купальських гулянь, плели обереги, водили хороводи, стрибали через багаття, пускали на воду квитчасті дівочі прикраси.
Это очень замечательный праздник. Это море эмоций, море всего такого интересного.
Крім обрядового дійства та різноманітних конкурсів, на святі всіх бажаючих пригощали запашною пшоняною кашею, засмаженою сальцем та приготованою в величезному котлі на відкритому вогнищі. За гулянням пильно спостерігали матроси-рятівники. На щастя, для них роботи в цей день не знайшлося. Масові купальські заходи відбулися у різних населених пунктах району і об'єднали мешканців Лозівщини у великому обрядовому хороводі, який став символом наших національних традицій.